Все ще мене запрошують як письменника, поета. Хоча чим далі, тим життя мене посуває в іншу площину. Тут цікаво, бо це єдине місце, куди дурні не заходять. І тут завжди ти йдеш сміливо і побачиш завжди людей із ясними очима, і тут завжди можна зав'язати діалог. Словничок сепаратиста, е, страшна назва. Цей словник вийшов за два роки до того, як слово стало модним через політичні події у Д Н Р і Л Н Р. Цей словник – це реакція на той закон про мови, десятивідсотковий кількість населення в населеному пункті, означає, що треба паралельно створювати, вести документацію в державних установах, в школах тою мовою. Це словник або українсько-український словник незрозумілих слів, уживаних українцями західних районів Закарпаття. Це діалектологія, це наука. Але якщо її розгорнути і подати як аргументацію до чогось більшого, якогось там адміністрування, якогось політичного руху, то є й такі, що використають і, і в тому напрямку.